Далі, випрямляючи локтьові суглоби, випрямляючи руки, ми плавно піднімаємо корпус вгору і розслабляємо грудний відділ, плечі не піднімаючи, таз лежить на підлозі, не відриваючись вгору. Да. Можна цю вправу зробити декілька разів, вона допомагає вирівняти трошки грудний відділ, зняти сутулість і напруженість м'язів передньої частини грудної клітини. І плавно опустились вниз. Далі повторюємо це, можна повторити декілька разів. Лікті випрямляємо і розслабляємось. Да. Далі друга частина цієї ж вправи. Ми піднімаємось на коліна і руки скользять вдоль підлоги і тазом тянемось до п'яток. Голова лежить на підлозі, таз тягнеться до п'яток і таким чином розтягується повністю вся задня лінія хребта. І далі плавно, трошки проскользуючи руками вперед, ми виходимо в перше положення, яке робили на початку вправи, розслабляючи грудний відділ, таз торкається підлоги, повністю розслаблений. І так само можна виконувати декілька разів, піднімаючи таз, сідаючи назад.